Друзі, вітання вам з Рівненщини. Хочу розповісти про роботу церков нашого об'єднання. Що зараз відбувається на Рівненщині? Якщо говорити про останній місяць, який добігає свого завершення, ми мали більш як 50 різних заходів. Це конференції, поїздки на схід, гуманітарна допомога, соціальне служіння, рукопокладення, навчання, семінари. Загалом більше як 50 різних заходів. Місяць березень був особливий тим, що за цей час було проведено 4 регіональні конференції за участі старших служителів і єпископів УЦХВЄ. Вони носили духовно-збудовчий характер, але також мали ціль познайомитися ближче з новим керівництвом УЦХВЄ. Ці 4 конференції охопили всі 300 церков нашої області. Кожен пресвітер, диякон, молодіжний служитель мав можливість напряму поставити запитання старшому єпископу. Одним з основних напрямків роботи в цей час залишається соціальне служіння. Лише за місяць було зроблено більше 10 рейсів на схід. Волонтери возили дрова, продукти, теплі речі, аптечки, насіння і іншу допомогу. Важко говорити про об'єми, бо дуже складно підрахувати це. Але, наприклад, лише церква села Радове відправила 40 складометрів дров, тонну картоплі і 7 тонн паливних брикетів. А таких церков є багато. Велике пожвавлення відбувається в сфері навчання. В 4 районах були організовані курси для проповідників, в деяких інших районах навчання для вчителів недільних шкіл і працівників табірного служіння. Церкви Рівенщини особливу увагу звертають на духовну складову. Ми віримо, що молитва має велику силу, і тому від початку повномасштабної війни в багатьох церквах відбуваються щоденні регулярні молитви, вони не припиняються. Так, наприклад, в церкві міста Дубно з початку війни відбувається молитва в 19 годині в домі молитви, а потім о 22 годині по домах. І бажаючих молитися не менше є, їх стає все більше. Ми працюємо і молимося, щоб воля Божа була такою ж досконалою на землі, як і на небі. Дякуємо всім, хто нас підтримує, благословляє і молиться. Рясних вам благословінь навзаєм.